Доброго дня, друзі! Е, Сьогодні поспілкуємося на таку цікаву тему: набуття прав е, на комунальну землю під будинком. Що потрібно знати? Чинне земельне законодавство визначає імперативність, <clears throat> а саме автоматичність переходу прав на земельну ділянку при переході прав на об'єкт нерухомого майна, що відображає принцип єдності юридичної долі земельної ділянки та е, споруди відповідно до статті триста сімдесят сім Цивільного кодексу України та статті сто двадцять Земельного кодексу України. Щодо переходу права на земельну ділянку, то тут варто звернути увагу, що е, особи, які набули право власності на будівлю чи споруду, стають власниками чи користувачами земельної ділянки, на якій вони розміщені, без зміни цільового призначення е, в повному обсязі та на умовах, встановлених для попереднього.